У відділенні медичних послуг Бердичівської міської лікарні вчергове зросли тарифи на платні послуги. Востаннє, нагадаємо, ціни підвищували близько чотирьох місяців тому. Окрім того, у переліку послуг додалось ще кілька нових аналізів. Про це інформували на останньому засіданні виконкому.
І тому е, виникла необхідність е, деякі е, платні послуги перерахувати, там приблизно додається до двадцяти п'яти гривень, і додати просто наявність е, аналізів на гепатит С і е, одного аналізу сечі е, на наркотичні та психотропні речовини. Тому прошу підтримати цей проект рішення.
Відтепер і вартість профоглядів здорожчає загалом, так як окремі послуги зросли в середньому на двадцять-двадцять п'ять гривень.
У вас є порівняльна таблиця, там видно, значить, е, профілактичний медичний огляд, а саме онкологічний огляд для жінок змінюється з дев'яноста п'яти гривень вісімдесят копійок на сто вісімнадцять гривень сімдесят копійок. Е, Дослідження ж, е, м, мазків шийки матки змінюються від ста п'ятдесяти гривень вісімдесят копійок на сто сімдесят три гривні сімдесят копійок. Всі інші заходи, е, аналізи е, крові на дослідження гепатиту Б, гепатиту С, гепатиту А і аналіз сечі, і складають вони сімдесят три гривні тридцять копійок, сімдесят сім сорок, дев'яносто три шістдесят і сто сорок дев'яносто. І, і аналіз на е, крові на гепатит Б сімдесят три гривні тридцять копійок. Це додаються заходи. Е, ну, це, е, це для виконання наказу Міністерства охорони здоров'я, ну, тобто це не наше ж таке рішення. Е,
На виконкомі вкотре акцентували, підняття тарифів у лікарні стосується лише платних послуг.
Це стосується питання сугубо платних послуг, які ми прийняли і які ми будемо коригувати однозначно, що може і не один раз.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.